Подоляк в ефірі одного з каналів намагався відповісти громадянину України, який питає, чому воюють бідні, а не багаті. В цілому, з логікою Подоляка я згоден, як це не дивно виглядає, але на війні, ми знаємо, є різні люди, і багаті, і бідні, і навіть є загиблі колишні народні депутати, є дуже багато різних людей. Це правда. Питання в іншому. Я не погоджуюсь з тим тоном, яким е- наш шановний чиновник спілкується з громадянином України. Громадянин України, який може бути в різному стані, емоційному, наляканим може бути, може бути переляканим, може бути просто в емоційно збудженому стані. Він може ставити питання. А ось звинувачувати його в тому, що він там нахопився якоїсь пропаганди в Телеграмі і повторює е, ворожі наративи, не варто. Чиновник повинен заспокоювати громадян України, а не робити такий вигляд, нібито, знаєте, ось ми всі погані, а тільки чиновники хороші. Те, що громадяни ставлять питання, вони мають на це право. Громадяни України, згідно Конституції, основне джерело влади. Тому не варто так говорити з громадянами. Якщо ми хочемо довірливих відносин, якщо ми хочемо, щоб громадяни владі довіряли. А потім ми дивуємося, чому люди не дивляться марафон, чому люди скептично ставляться. І я ще раз повторюю, і пану Подоляку можу сказати, він далі трішки від народу, що люди не в Телеграмі все це дивляться, люди дивляться російське телебачення. І про це говорять багато досліджень. І про це говорять навіть соціологи, які, на мою точку зору, часто псевдосоціологи. Дивляться російське телебачення, тому що з ними українські чиновники поводяться ось так, інколи зверхньо. І що толку задавати питання, якщо ти на нього можеш отримати ось таку відповідь, що ти ще й сам винний. Знаєте, не варто так говорити з громадянами України, бо сьогодні ти чиновник, а завтра ти звичайний громадянин. Я розумію, що багато чиновників не будуть жити в Україні, або якщо й будуть жити, то явно не будуть перетинатися з звичайними людьми. Але якщо ви несете на собі відповідальність і ну, соціальну роль, то я вибачаюсь, але треба тримати себе в руках. Громадяни можуть висловлювати незгоду і можуть бути незгодними. І не тому, що вони щось десь начитались. Телеграм в шапці профілю, і там є відео інтерв'ю Подоляка. Там шматочок.